Очікуй транспорт тільки на зупинках. Не грай на дорозі. Зупинись на острівці безпеки, якщо не встигаєш перейти дорогу. Якщо переходиш нерегульоване перехрестя, слідкуй за початком руху транспорту. Не перетинай дорогу на перехресті по діагоналі. Не розмовляй по телефону або з товаришем, коли переходиш дорогу. Не катайся на велосипеді по дорозі. Не виходь з транспорту до його повної зупинки. Не вибігай на проїжджу частину. Якщо рухаєшся тротуаром, дотримуйся правої сторони. Не виходь на проїжджу частину, якщо не впевнився в безпечності руху. Якщо переходиш вулицю, подивись спочатку направо, а потім наліво. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде.